1000 нових баскетбольних майданчиків по всій країні. Таку мету на початку року поставило керівництво Федерації баскетболу України. Дійшла акція і до Коростеня. 30 вересня місцева влада представила молоді нове місце для гри у баскетбол.
Завдяки підтримці, ентузіазму вашого тренера і за підтримки спонсорів, меценатів ми маємо сьогодні такий ще один баскетбольну площадку або баскетбольний майданчик.
Я думаю, він посприяє кращому розвитку баскетболу в нашому місті. А ми, в свою чергу, і тренера, і функціонери баскетболу будемо старатися прогресувати ще більш кращому напрямку.
Два кільця й розмітка – ось і весь майданчик. Проте баскетболісти задоволені. Одразу почали демонструвати свої здібності. Ті, що постарше, стверджують, що сьогодні відчувають значно більше уваги до даного виду спорту, ніж це було років 10 тому.
Условий практически у нас не было. Мы тренировались в школьных залах обычных. С каждым годом становилось все лучше и лучше. И вот мы достигли такого уровня, что у нас даже федерация помогает нам для того, чтобы уже развивать баскетбол и открывает нам площадки.
Коростенська баскетбольна команда протягом 4 років грає у першій лізі. Скоро наступний чемпіонат. Спортсмени розраховують на позитивний результат.
И на этот год у нас очень большие планы для того, чтобы пройти в плей-офф и уже постараться занять призовые места.
Молодші спортсмени також мають свої здобутки – першість області, призові місця на чемпіонаті України.
Везде, по всей Украине чемпионы. Скоро начинается чемпионат Украины. Думаем даже выиграть первое место.
Майданчик на стадіоні «Спартак» стане для баскетболістів ще однією тренувальною базою. Він відкритий, а отже це дієвий крок у популяризації баскетболу.
Ну, даже заметно по старой нашей площадке, что когда она появилась, начали больше детей увлекаться баскетболом, начали приходить, заниматься, им стало интересней.